Любі глядачі, ми знову з вами на каналі Діді Лайф. Вітаємо! І зустрінемо ми цей перший зимовий ранок в столиці Нідерландів – Амстердамі. Запрошуємо вас на чарівну прогулянку. Місто розташоване в провінції Північна Голландія в гирлі річки Амстел. Амстердам сполучений з Північним морем Північним каналом. Населення приблизно вісімсот сімдесят тисяч людей. В тисяча двісті сімдесят п'ятому році, двадцять сьомого жовтня, була перша згадка про місто, де було сказано про дарування графом Флорісом П'ятим Голландським торгових привілеїв для рибальського села, розташованого на дамбі в гирлі річки. Наприкінці тринадцятого століття були повені і зміни Флевонського озера, на берегах якого розташовувався Амстердам. Стихійне лихо створило умови для перетворення невеликого села Амстердам на центр морської торгівлі. Амстердам був обраний місцем зустрічей і торгівлі для мореплавців. Статус міста село отримало на рубежі тринадцятого-чотирнадцятого століття, а його назва набула сучасного звучання. Перед нашими очима Нідерландська опера, заснована наприкінці Другої світової війни. Під час вісімдесятирічної війни іспанці захопили найбільший порт-конкурент Амстердама Антверпен, сучасна Бельгія, що визвало масову міграцію до Амстердама в кінці шістнадцятого століття торгівців з Антверпена і ремісників та багатьох євреїв, що рятувалися від іспанської інквізиції. сімнадцяте століття вважається золотим часом для Амстердама. У цей період місто стало найбагатішим у світі. До Амстердама припливали судна з Балтики, Північної Америки, Африки, Індії, Шри-Ланки, Бразилії, що зробило місто центром світової торгової мережі. Амстердамські купці мали найбільшу долю в голландській, Вест-Індійській і Ост-Індійських компаніях.
Ці компанії придбали для себе землі, які потім стали нідерландськими колоніями. У Європі Амстердам був пунктом, до якого стікалися товари з усього континенту. Тут у тисяча шістсот другому році відкрилась перша біржа. Любі наші глядачі, а чи знали ви, що Амстердам і Нью-Йорк мають історичний зв'язок через колоніальну епоху? У тисяча шістсот двадцять четвертому році голландці заснували колонію Нові Нідерланди і поселення Новий Амстердам на острові Манхеттен. Це поселення стало початковою точкою сучасного Нью-Йорка. Через сорок років у тисяча шістсот шістдесят четвертому році англійці захопили Новий Амстердам. Перейменували його на честь герцога Йоркського. Зараз ці міста поєднує те, що Амстердам – велика гавань Європи, а Нью-Йорк – гавань у новому світі. вісімнадцяте століття Амстердам дещо втратив свої провідні позиції у зв'язку з європейськими війнами. Фінансовий і торговий центр перемістився до Лондона. Початок дев'ятнадцятого століття процвітання знизилось. Війни між Голландією, Англією і Францією значно зашкодили розвитку. Однак тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік створення Об'єднаного Королівства Нідерландів стало поворотним пунктом. В кінці дев'ятнадцятого століття вибухнула промислова революція. десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина вторглась в Нідерланди і взяла під контроль країну. Багато голландців допомагали і ховали євреїв. Понад одного мільйона голландських євреїв було депортовано в концтабори. Під час війни люди вимушено споживали собак, котів, буряк, цибулини тюльпанів, аби вижити. Більшість дерев зрубили на паливо. Згодом, після війни, місто змінилося, почали будувати нові райони, розширювати передмістя, відкрили метро.
Наша подорож продовжується. І ось ми з вами зайшли на єдиний в світі плавучий ринок квітів Bloemenmarkt.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year. Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear.
В сімнадцятому столітті в Нідерландах вже була епоха тюльпаноманії.
It's Christmas and some kind of love, my friend.
Але ринок був заснований лише у тисяча вісімсот шістдесят другому році.
Pick up some candy canes and hang a wreath on your door.
Його створили на плавучих платформах уздовж каналу Сінгел у центрі міста.
It's Christmas. Outside snow's glistening. It's just you and me tonight.
Раніше квіти доставляли човнами. В двадцятому-двадцять першому столітті квітковий ринок став популярним містом для відвідування з усього світу.
It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Тут можна придбати сувеніри, традиційні голландські цибулини тюльпанів, а також екзотичні рослини. Квітковий ринок Амстердама – це не лише торгове місце, але й символічний об'єкт, що демонструє любов голландців до квітів і природи.
Шановні глядачі, а чи знали ви, що тюльпани походять із Центральної Азії, зокрема із степів Туреччини, Казахстану та Ірану? Вони були популярні в Османській імперії, де вважалися символом розкоші та краси. Один із ключових моментів – тюльпани потрапили до Нідерландів через ботаніка Карола Клюзіуса, який почав вирощувати їх у Лейденському університеті у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. Мода на тюльпани спричинила так звану тюльпаноманію – перший задокументований випадок фінансової спекуляції. Ціни на цибулини деяких сортів досягали астрономічних сум. Наприклад, одна цибулина могла коштувати більше, ніж будинок у центрі Амстердама. У тисяча шістсот тридцять сьомому році ринок раптово обвалився і ціни впали до нуля. Незважаючи на крах ринку, тюльпани залишилися популярними в Нідерландах. У двадцять першому столітті місто стало неймовірно туристичним. Сюди на рік приїздить приблизно сімнадцять мільйонів людей. Країна вражає своєю стресостійкістю і працьовитістю.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds. I only want to be close to you. No one else here does what you do. Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show.
You and me is a destiny. As we dance, we got chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet the side, it's getting cold. I'm all for Christmas, it's a magical time. Full of kisses, let's go outside and tickle a snowman's nose and make angels in the snow. I feel nimbly, did you hear something?
Любі глядачі, як вам перший день зими в Амстердамі?
From the chimney, a little grin.
Пишіть в коментарях, нам буде дуже приємно почитати.
We will be alright. This holiday will open our minds.
Дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!
Only want to be close to you.